Всім доброго дня! Хочу вам сьогодні представити дану модель трактора jinma 244. Дана модель трактора є 23-го року з двигуном КМ385БТ. Вона є повнопривідною. Ручка передач. 4 вперед, 5 назад. Повишені, понижені. Рычажок навіски. А також вона має ще додатковий сходозменшувач. Ось така трьохточкова навіска. Вал відбору потужності 540 тисяч оборотів. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Заїжджайте, тестуйте, будемо раді вас бачити. Всім дякую за увагу, гарного дня!